Вітаю вас, малята! Мене звати Оленка, я маленька українка. Сьогодні я одягнула сорочку-вишиванку, на якій вишиті гарні візерунки, спідницю, фартух, на голові у мене віночок, на шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. Це український національний одяг. Він дуже гарний. Його можна носити як на свята, так і в будні дні. Малята, а як називається сорочка, на якій вишиті візерунки? Так, вишиванка. А якого ж вона кольору? Так, вишиванка білого кольору. А що ж вишито на вишиванках? На вишиванках вишиті яскраві візерунки різного кольору, і червоного, і жовтого, і блакитного, і зеленого. Вишиванки бувають як чоловічі, так і жіночі. Вдягають їх і хлопчики, і дівчатка, і жінки, і чоловіки, бабусі і дідусі. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Малята, а чи у вас є сорочка-вишиванка? Розкажіть про неї. Якого вона кольору, якого кольору візерунок? А я буду чекати ваше фото та відеорозповіді про вишиванку. Бажаю вам гарного дня. До побачення!